Мій товариш Аморек спеціалізується по пошуку зброї і набоїв. У нас був випадок, зупинили бус, Аморек пройшов по автомобілі і обозначив, скажімо, пасажирське сидіння. Водій стверджував, що там нічого немає. Ми справді реально все перевірили, весь автомобіль, собака позначала, ну нічого не було. Тільки дійшла черга до цього сидіння, водій каже, в мене там алкоголь. Він каже, не трогайте, будь ласка, ну це для мене. Не дослухались його, попросили його підняти, виявили в нього більше 1500 набоїв. І одна граната була в нього. У нас з ним немає такої конкретної, як сказати, методики, щоб він позначав. Він робить так, як йому це зручно. Тобто, якщо немає можливості сісти, він лягає.
Так, гра, да, якщо б це була робота собака, собаку, я думаю, не заставиш, як і любу іншу істоту.